Вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо говорити про переваги здорового способу життя. Так, нещодавно після серії досліджень було визначено, що курці страждають від болю у спині значно частіше, ніж люди, які не курять. Виявляється, сигарети впливають на спосіб передачі мозком сигналів болю. Крім того, куріння може пошкодити тканини і навіть сприяти розвитку такого захворювання, як остеохондроз.
Остеохондроз – дегенеративно-дистрофічне ураження тканин хребта. Характеризується ушкодженням міжхребцевих дисків, суглобних поверхонь та хребців. В наш час на остеохондроз страждають від сорока до дев'яноста відсотків населення. Частіше за все хвороба уражає людей після тридцяти років. Проте перші симптоми можуть проявлятися вже у підлітковому віці.
Зазвичай остеохондроз починається непомітно. Про наявність захворювання найчастіше людина дізнається вже тоді, коли відбулися патологічні зміни, з'явилися біль у хребті або збої в роботі внутрішніх органів. Чи можна попередити остеохондроз і як боротися з цією хворобою? Саме це ми і будемо з'ясовувати сьогодні.
Виділяють кілька причин виникнення остеохондрозу: порушення обміну речовин в організмі, слабкий фізичний розвиток, генетичну схильність. Зустрічається це захворювання не лише у людей похилого віку, а й у молодих, фізично розвинутих і навіть у тих, хто регулярно займається спортом.
С каждым годом растет количество заболеваний опорно-двигательного аппарата. И, конечно, самым среди них является остеохондроз. Для остеохондроза, сейчас говорят, остеохондроз помолодел. Если мы раньше считали, что это именно возрастное, что соли начинают откладываться где-то после сорока-пятидесяти лет, так сейчас уже у двадцатипятилетних, тридцатилетних уже мы видим на рентгенологических снимках разрастание костной ткани, деформация позвонков, разрастание усиков. Вот это говорит о том, что развивается остеохондроз. Часто больной сидит в поликлинике у невропатолога, потому что у него немеют пальцы, не поднимается рука, боли в плечевом суставе. А невропатолог говорит, это у вас плечелопаточный артрит, периартрит. А причина этого заболевания – это отложение солей. То есть это остеохондроз шейного отдела позвоночника. Жалобы больного на то, что у него боли в области сердца, затрудненное дыхание, боли по ходу межреберных нервов. А на электрокардиограмме оказывается, что сердечко совсем и не больное, сердечко здоровое, а эти боли зависят от остеохондроза грудного отдела позвоночника. Если больной жалуется, что он тянет ногу, у него болит по ходу седалищного нерва боли, это говорит о том, что это остеохондроз поясничного отдела позвоночника. Между позвонками выходят задние корешки спинного мозга. Если позвоночник гибкий, без никаких костных разрастаний, значит, функция позвоночника не нарушена. А вот если начинает разрастаться костная ткань, откладываться так называемые соли, вот отсюда и клиника. И говорят, прострел, радикулит, ишиас. Это все причина остеохондроз поясничного отдела позвоночника.
Психологи стверджують, причиною виникнення болю у спині у більшості випадків є саме психологічний фактор. У людей, яким поставили діагноз остеохондроз, часто спостерігається підсвідоме бажання припинити опір проблемам і, так би мовити, пливти за течією. Тож наведіть лад у своїх думках.
Часто, не розуміючи суті захворювання, людина може користуватися різними приладами та медикаментами, які сьогодні активно рекламують в засобах масової інформації. Фахівці попереджають, у кращому разі це не принесе жодного ефекту, в гіршому призведе до загострення захворювання.
Мануальная терапия сейчас проводится э, как профессионалами, так и полупрофессионалами, э, ну, то есть людьми, которые, возможно, прошли курсы, но не имеют достаточного опыта, применяют э, приемы мануальной терапии, когда нужно и когда не нужно, то есть э, существенно могут навредить человеку. Э, Ну и также особую популярность, к сожалению, имеют э, люди непрофессионалы, без медицинского образования, так сказать, дедушки, бабушки, которые где-то по селам что-то там вправляют, неизвестно какими методами, в общем. Поэтому э, в выборе мануального терапевта или в выборе методики мануальной терапии нужно всегда э, стремиться попасть к специалисту с медицинским образованием, к врачу.
Після появи болю у спині треба якнайшвидше пройти діагностику, зробити рентген хребта і тільки після цього, розібравшись у причинах, обирати оптимальний спосіб лікування. В деяких випадках застосовується хірургічне лікування, але воно не завжди є панацеєю, тому що потребує періоду реабілітації та може супроводжуватися рецидивами і ускладненнями. І в той же час чимало методик консервативного лікування захворювань хребта та остеохондрозу, які за умови їх правильного застосування є достатньо ефективними.
Відновлення анатомії або структури хребта – це найперша умова його нормального функціонування і його здоров'я. Тому це, скажімо, ставиться на перший план. І, відповідно, і медикаментозна терапія своєї дієвості і значимості не втрачає, тому вона використовується абсолютно в широкому плані, де це потрібно, безумовно. Фізіотерапевтичні впливи і тракційна терапія теж має широке впровадження в нашій діяльності. І, скажімо, впливи на всі структури хребта теж використовуються максимально широко, тому що, я повторюсь, не відновивши всі структури хребта, неможливо його вилікувати до логічного завершення.
Для позбавлення від болю у спині які засоби тільки не застосовують, навіть зміїну отруту, а ще з давніх давен хвороби лікували цілющими травами.
Сьогодні існує чимало способів лікування остеохондрозу. Втім, розвитку цієї хвороби можна протистояти природніми засобами, такими як ДИКРАСИН. Це витяжка з трав, стабілізована слабким розчином соляної кислоти, яка є провідником діючих лікувальних компонентів глибоко в суглоби і тканини, завдяки чому покращується кровообіг, укріплюються стінки судин, знімаються болі, лікуються і омолоджуються суглоби та хребет. ДИКРАСИН – єдиний препарат, який в змозі зупинити процес відкладення солей, а значить і зупинити подальший розвиток деформуючого артрозу і остеохондрозу.
Сейчас предложено очень много препаратов, аппаратов, очень много методов для лечения остеохондроза. Но так как одна из самых главных причин остеохондроза – это отложение солей, поэтому самым эффективным является это ДИКРАСИН, потому что он именно лечит причину болезни. Все нестероидные противовоспалительные препараты, их сейчас около пятисот названий, они снимают боли, они лечат воспаление, а соли не выводят. И причина остается. Боли снимаются, а причина остается. А ДИКРАСИН выводит соли, то есть он освобождает ущемление задних корешков спинного мозга в любом отделе позвоночника. Он втирается в суставы и в позвоночник и проникает именно туда, где есть патологический очаг. Потому что в дикрасине, стабилизатором дикрасина является соляная кислота. Соляная кислота – это не страшно, все этого пугаются. Это среда нашего организма. И соляная кислота в дикрасине действует как проводник. У кожи есть свойство впитывать, что все, что втирается в кожу, кожа впитывает. Но дальше, вот кожи, именно кожи, это вещество не проникает. Для того, чтобы кожа пропустила любое лекарственное вещество, для этого надо проводник. А вот соляная кислота – это среда нашего организма. Она вырабатывается клетками желудка для переваривания пищи. И она является хорошим проводником. И поэтому ДИКРАСИН очень хорошо проходит через кожу и именно поступает туда, к очагу патологическому, где разрастается костная ткань. Там он ДИКРАСИН растворяет и выводит соли, и освобождает задние корешки спинного мозга от ущемления, и таким образом и восстанавливает функцию любого отдела позвоночника.
п'ятнадцять років тому народному цілителю з Болгарії Димитру Кристєву вдалося підібрати таку композицію рослин, яка допоможе досягти цієї мети. Він винайшов препарат, який не лише знімає біль, а й усуває причину багатьох хвороб – відкладення солей. Цей розчин лікує суглоби і хребет, зміцнює стінки судин, покращує кровообіг, сприяє нормальному функціонуванню внутрішніх органів. Механізм дії препарату зумовлює вміст у розчині флавоноїдів, ефірних масел і дубильних речовин лікарських трав, материнки звичайної, звіробою, листя і квіток глоду.
Вони мають тонізуючу дію, зменшують ламкість капілярів, запобігають ушкодженню клітин. Крім того, ці речовини мають протизапальну, протиалергійну, венотонізуючу дію.
У меня были сильные боли в коленях, отечности были. Была сильная боль в поясничном отделе. Утром просыпаешься, невозможно встать с кровати. При э, применении дикрасина, при его натирании уменьшились боли, уменьшились отеки, двигаться стало лучше.
Так боліли пальці, що я навіть не могла втягнути нитку в голку, навіть що там шити, чи гудзика пришити, чи що, щось заштопати, це не було про це мови. І стали менш болючі і менші по своєму розміру.
При ураженні окремих суглобів можна застосовувати препарат локально, втираючи по п'ятнадцять-двадцять крапель на один великий суглоб щодня або через день при загостренні захворювання у вигляді посилення болю. Повний курс лікування становить вісімнадцять-двадцять днів і полягає у шестиразовому повторенні триденного циклу. Перший день препарат втирається невеликими порціями по всій поверхні тіла. Втирання починається з пальців ніг, потім обробляються стопи, гомілки, стегна, спина, задня поверхня шиї, грудна клітина, руки. Втирання має проводитися в напрямку від кінцівок до тулуба. На другий день проводиться звичайний масаж без препарату. На третій день не виконується жодних процедур. На четвертий усе повторюється спочатку. Оскільки проблеми з суглобами і хребтом виникають у кожного другого, бажано проводити профілактичний курс лікування хоча б раз на рік, щоб попередити розвиток артрозу і остеохондрозу.
Одним из заболеваний, к которым обращаются э, к травматологу, к хирургу, это э, то, что болит пятка, нельзя стать на пятку, там печет, там нельзя ходить. А когда делаем рентген, на рентгене такая красивая пяточная шпора. Э, ну, пожалуй, самое главное из причин развития, формирования этой пяточной шпоры, это, конечно, отложение солей. Вот э, на рентгене она выглядит, действительно называется шпора, она действительно выглядит вот так, шпора. Сначала она такая тоненькая, как иголочка, потом она разрастается, и она утолщается, удлиняется, и образуется крючок, что, естественно, при, когда становишься на пятку, конечно, там будут сильные боли. Значит, ДИКРАСИН надо втирать при а, пяточной шпоре. ДИКРАСИН, конечно, надо втирать долго. Формируется пяточная шпора не за год и не за два. Поэтому и от одного флакона дикрасина, естественно, она не рассосется. Но клиника проходит быстро. Вот быстро снимаются боли, быстро восстанавливается вот функция, уже больной может ходить. А сама пяточная шпора осталась. Она постепенно будет рассасываться, потихоньку. Поэтому надо набраться терпения И ДИКРАСИН втирать не только вот в место, где пяточная шпора, в пятку, а ДИКРАСИН надо втирать, начиная с пальчиков на стопе. ДИКРАСИН надо втирать в каждый пальчик на стопе, в подошву стопы, особенно у основания пальцев на подошве стопы, в саму стопу, в голеностопный сустав обязательно. И, конечно, больше всего в пятку.
Втираючи ДИКРАСИН, ви не лише знімаєте біль, а й усуваєте причину багатьох хвороб – відкладення солей. Цей препарат лікує суглоби і хребет, укріплює стінки судин, покращує кровообіг, сприяє нормальному функціонуванню внутрішніх органів. До того ж він абсолютно безпечний і практично не має протипоказань, крім захворювань шкіри. Обов'язкова умова – ДИКРАСИН потрібно наносити на здорову, чисту і суху шкіру.
На Украине зарегистрировано около восьми тысяч препаратов. И среди этих восьми тысяч тридцать самых востребованных. И там наряду с аналгином вошел ДИКРАСИН. Значит, ДИКРАСИН действительно помогает. Если бы он не помогал, конечно, он бы не был востребованным. Вот мне кажется, что ДИКРАСИН, вот что самое главное, болит – снять боли. Болит голова? Ага, что? Что угодно. Очень много препаратов, только чтобы снять боли. И о причинах не думают. Ага, болит колено? Тоже надо снять боли. Не думая о причинах, главное снять боли. Так вот, ДИКРАСИН не только снимает боли, а ДИКРАСИН лечит причину. И поэтому, если вот в каждом доме будет ДИКРАСИН, и заболело колено, втирай ДИКРАСИН, пока не пройдут боли. Заболела поясница, втирай ДИКРАСИН, пока не пройдут боли. Плечо заболело, втирай ДИКРАСИН, пока не пройдут боли. Таким образом, втирая ДИКРАСИН, вы не только снимаете боли, а втирая ДИКРАСИН, вы останавливаете процесс отложения солей. Втирая ДИКРАСИН, вы останавливаете деформацию суставов, то есть развитие артроза и остеохондроза.
Лікуючись таким засобом, як ДИКРАСИН, варто звернути увагу і на режим харчування. Хворі суглоби люблять соєві продукти, рослинні олії і такий заморський фрукт, як авокадо. А от помідори, молоко, консервація та яловичина їм не до вподоби.
Підбиваючи підсумок, хочу зауважити, що наш хребет надзвичайно надійна конструкція, задумана природою для руху. А для того, щоб хребці з часом не втратили своєї рухливості, вони мають працювати. Тож ходіть пішки, бігайте, плавайте, грайте у теніс або просто робіть ранкову зарядку. Головне – рухайтеся. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!